Всіх вітаю на своєму каналі про село. Тут земля чорна і тут майже щось там росте чуть-чуть. І тут лишився рядок капусти. Це савойська Мадлен, гібрид. Дуже гарна поросла, велика. Занадто велика. Голубці робила, на двоє листки ділила, бо дуже великі. Оце сьогодні буду її збирати. Середина листопада. Капуста ще на городі. Дощі йдуть, вже деякі листки от і попсувалися. Ну, це нічого страшного, всередині вона гарненька. Ну, вже треба прибирати, бо якісь морози передають через декілька днів -3 вночі, щоб вона тут не мерзла. Деяку вже вирізала і квасила, і тушила, і пекла. Це Центуріон. Там на початку агресор вже вирізала. Центуріон також гарна поросла капуста. Мені здається, її листки тонші, як в агресора. Напевно, на квашення буде вона класніша. Ось такий рядочок для себе більше як достатньо. Яка гарненька. На цій і листя не попсувалося. Ось така робота сьогодні. Ось отака капуста агресор. Це на ширину тачки дві головки. Зважу, подивлюся, скільки оці найбільші. А так маленької зовсім немає. Вся велика і середня. Навіть, можна сказати, велика і дуже велика. Ось така капуста виросла. Агресор, гібрид. Так, важу капусту. Взяла середню агресор. Вага її 3,375. Зараз візьму оцю найбільшу. Ой. Оце капустина. Так, як її покласти на вагу. Ой, щоб і не зрушити вагу з місця. Це капустина. 5250. Отакий врожай. Напевно, оця так само буде. Може, трошки менше. Так. Ця лежить, беремо цю. Ого! Це, напевно, трошки буде легше. Так, акуратно. Ось яка. 4750, да, та найбільша 5200. Ось така капуста. Середня 3 кілограми.
І 200, може 3,5. Ось такий виріс агресор. Капуста зберігається чудово. Класно. Ось це вирізала савойську, тачку нарізала, то ще не вся. Ще там на городі ще стільки буде, навіть більше. Зараз поважимо цю, скільки важить. Ось така найменшенька. Зараз зважимо оцю маленьку. Кладу обережно. Так, оця кіло 800. Ніби невелика капустина, і вона рихла, бо листки в її такі жаті. Але вага доволі нормальна. Так, а зараз зважимо оцю велику. Ой, яка капустинка, так, ложу обережно на вагу. О, бачите, маємо 400. Ось така капустинка. Це гібрид Мадлен. Садим вже не знаю його. 5-6 років, може і більше. Дуже класний. І оце капуста, яка не бачила ніяких хімічних обробок. Ні від шкідників, ні від хвороб. І хто скаже, що не можна виростити щось без застосування хімії, не вірте, все можливо, було б бажання. Ось яка капуста. 3900. Ось тут трошки припсувалася, відріжеться, вона всередині гарненька. Ось. Ось така савойська на голубці, це просто супер капуста. 395. Ось капуста. З її можна робити салат, можна навіть і борщ варити, і будь-що, і тушкувати. Отака класнюча савойська. Ну, кажу, поросла і занадто велика. Оцю на голубці треба ділити листя. Так, а оце вже капуста Центуріон, також гібрид. В неї головки більш круглі. Зараз зважимо найменшеньку. Ось така кругла її форма. Обережно на вагу поклали. Так, вага її 2700. Ось така середня капустинка, якраз нормальна. Але вона не вся така. А є отакі великани. Зараз зважимо. Ой, о!
Хто маленький, а хто і дуже великий. Так, агресор у нас був 5200 найбільше, а ця 5800. Перевершила агресора. Ось така вона кругла її форма. І я її квасила, вона, мені здається, листки в неї тонші, як у агресора. Може, буде і краще на квашення. Ну, побачимо ще, як вона зберігається. Бо агресор чудово зберігається до самої весни. Ось така капусточка. Врожай суперовий. Так що, може, буде комусь корисно це відео. Сійте собі, запасайтесь насінням на наступний рік таких гібридів, як агресор, Центуріон, це середньопізня капуста білокачанна, і Мадлен. Також вона рахується середньопізня. Вже такої ранньої осені можна всю знайти і вирізати. Як Мадлен, так і Центуріон, і агресор. Вже вона готова до споживання. Кінець серпня, початок вересня 100% є. І ось до сьогоднішнього дня вона стояла на полі. І нічого з нею не сталося, не порозтріскувалася, не зіпсувалася. Хоча в нас дощі дуже-дуже часто зараз ідуть. Ось такий огляд капусти. Все, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал про село. Далі буде. Всім мирного, гарного дня. До нових зустрічей!